Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Сьогодні будемо давати уколи своїм поросятам. Будемо колоти їм сердосан. Це вже, так би сказати, крайні сроки, щоб його колоти. До місяця по одному кубику будемо давати. Вже потім йде, якщо після місяця, то вже треба буде колоти до 2 місяців 2 кубика. Ну ми поки дамо один кубик. Правда, казав мені ветлікар в ветаптеці, що, ну, як би сказати, малий відсоток, ну, як, щоб його колоти, щоб воно допоможе, якщо не була привакцинована льоха. Льоху я не вакцинував сердосаном, але поросята хочу все-таки проколоти. Що малий відсоток пользи буде для них. Але нічого, попробуємо. Оцих я також проколював сердосаном. Ну, будемо бачити, проколимо. Все одно щось воно та й дасть. Ось таким препаратом я проколюю. Прокололи ми вже нашим поросятам сердосан. Це сьогодні їм місяць. Вони родилися 11 жовтня, сьогодні 12 листопада. Я не взяв вагу з ангара. Зараз піду в ангар, візьму вагу і пару штук ще зважу, скільки вони мають. Але так як я їх давав уколи брав, то такі вони гарні, гарна вага, гарна така. Вже мальвінку трохи затягують. Ну, якщо все буде добре, до кінця тижня ми цю клітку звільнимо і переселимо сюди поросяток. Поки що робив в ангарі гранули, то вже й прийшла ніч.
Планував переважити ще поросят, але всіх важити не буду. Але одне ось це зважу. Ось це то, що я казав, таке прикольненьке воно з цими вухами, такими трубочкою. Важило воно, коли ми його важили в 2 тижні, 2 кілограми і 900 грам. Зараз я його візьму і зважу, подивлюся, що воно важить в місяць, скільки воно набрало за 2 тижні.
Нуль.
Ось це таке прикольненьке, з цими вушками, трубочкою. Кладу я його. І що воно важить?
6100.
6100.
6100 є.
6 кілограм 100 грам. Ну, скажімо так, набрало воно непогано. Ці в нього такі прикольні, ці вушка такі трубочкою. Ну, ті більші, там, я думаю, вони ще більші. Я вже буду їх відлучати. Планую в суботу. І тоді я їх вже переважу всіх, хто скільки важить.
Нуль.
Захотів я все-таки попробувати ще більшенького такого. Навіть не знаю, це льошка теж. То льошка була і це льошка. Ця льошка заважила 9,5.
9 з половиною.
9,5 кілограм. Це їм місяць сьогодні. Непогані такі петренчики, м'яснички такі непогані. Зважив я двоє. Одне це саме менше. Таке воно, можливо, воно не саме менше, тому що воно льошка є також ще. Вона така маленька. Але було воно саме менше. Важило 2900. І ці середні така вага була 4,5, зараз 9,5. За 2 тижні вони набрали 4 кілограми. Я вважаю, що це непогано. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.